Друзі, зустрічайте, легенда українського року Святослав Вакарчук! Це місце, в яке ви попали, це наш мистецький заклад, де абсолютно безкоштовно можуть приходити і займатися діти і дорослі творчими активностями. Скажіть, оцей шлях до відомості, він такий насправді був легкий і швидкий?
Ну, не думаю. Я думаю, що насправді все відбувалося дуже... Нам не здавалося, що все відбувалося дуже повільно. Це тягнулося все до... досить довго, але нам було нескладно це витерпіти, тому що ніколи не було мети стати популярним чи отримати славу. Якось це все було само собою. Мета була отримувати задоволення від того, що ти робиш. Тому це дуже важливо знайти те, чим ваша дитина живе. Тому що тоді набагато більший шанс, що вона отримає успіх. Тому що талант – це така величезна... Талант – це коли тебе Бог підтримує. А Бог підтримує завжди від першого до останнього моменту. Він ніколи не полишить. Давай, показуй. А мені насправді, мені насправді дуже подобається. Подивіться, це реально емоційна крута картина. Вона мені набагато більше подобається, ніж коли хтось фотографії з мене робить. Зберемо волю в кулак, терпіння, а поки цього не сталося, поки не сталося е, того, про що ми мріємо, кожного дня треба жити сьогоднішніми конкретними діями і отримувати, якщо не задоволення, то хоча б натхнення від того, що вас оточує, від цих діток, від один одного, від спілкування, від тої роботи, яку ми робимо.